Аби зробити уроки фізкультури більш цікавими та веселими, у 11 та 2 ліцеях Вінниці відтепер будуть проводити своєрідні спортивні змагання. Для цього у навчальних закладах підписали меморандум, і по декілька разів у рік в одному із навчальних закладів школярі змагатимуться у бадмінтоні, футболі та черлідингу. Першу спартакіаду «Ліга сміливих» провели у другому ліцеї.
Переселенець із Лиману Олексій Качан уже багато років викладає фізкультуру за своєю методикою. Там на його уроках діти не просто виконують нормативи, а скоріше в ігровій формі набираються сил та енергії, змагаючись у футболі або виконуючи вправи на брусах.
Цікава фізкультура, знаєте, вона всіх об'єднує. Ми рахуємо, що рух – це комунікація. І в нашій цікавій фізкультурі і інвентарні стандарти, тренінгові інтерактивні вправи. У нас є блок ментальної складової, дуже актуальний на сьогодення. Також ми впроваджуємо ігрові едутеймінг технології, гейміфікацію в тому числі, і в тому числі впроваджуємо віртуальну реальність на уроках фізичної культури.
Саме для того, аби школярам була цікава фізкультура, у двох навчальних закладах міста вирішили проводити спартакіади – змагання «Ліга сміливих». Перший такий захід влаштували у другому ліцеї. Діти грали в м'які сніжки та кидали їх в кільце, розробляючи точність та кмітливість, а бігаючи під імпровізованою веселкою – спритність і відчуття командного духу.
Взимку ми заключили меморандум про співпрацю, про партнерство саме з метою реалізації концепції НУШ «Фізична культура» у 5-6 класі з 11 ліцеєм.
Було відкриття, там нам проводили маленьку фізкультхвилинку, нам було дуже цікаво. Зараз граємо петанк.
Ліга сміливих – це не тільки змагання, а більше цікаві уроки фізкультури, які є корисними, веселими та цікавими школярам. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.